Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо футболіст села, футболіст міста. Дивіться, які в мене топові буци.
Навчилася в бутси грати. Все одно кальоші ліпше, але це я вже для вигляду взяв цього. Чоботи? Все одно обмаши. Алло, здорово, ти сьогодні прийдеш на футбол? Алло? Ну, так, прийду. Але твоя мама сказала, що в тебе температура. Ну, Це, це яка температура? Це ж тридцять дев'ять і п'ять. Та я зараз прийду. Алло, ти прийдеш нині на футбол?
Ти що, дурний, я не прийду, у мене температура тридцять шість і сім, я ледве дихаю. Давай фішки.
А їх нема.
А, то йдемо додому, як фішок нема.
Ей, ти, давай фішки. Які фішки? Я зараз покажу, що такі фішки. Ей. Одна фішка, друга, третя, четверта. Вийди, що такі фішки.
Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Село ліпше, на місто хтось їх сховає.